Аурелія вже тринадцять років за інструментом, як за партою. У свої вісімнадцять вона віртуоз та неодноразовий лауреат міжнародних премій з класу фортепіано, хоч колись могла стати скрипачкою.
Вісім років школи музичної, важкий складний вибір між скрипкою і фортепіано. В ітозі це було фортепіано, про що я ніколи якби не жаліла. Планую поступити в консерваторію, потім, дасть Бог, аспірантуру. <laughs> Ну і бажання є бути концертуючим піаністом.
Пропозиції взяти участь в концертах за гонорари надходять старшокурсникам училища регулярно, втім кажуть, часу поки не вистачає, та й суми невеликі. Тепер всі вони майбутні зірки, та колись кожного привела сюди своя дорога.
Тато захотів, щоб я грала на саксофоні. Він казав, що то дуже, дуже цікаво, коли дівчата грають на саксофоні.
Ну, я навчаюсь грати на віолончелі з шести років. Так як моя мама є віолончелістка, я пішла якби по спадковості. Ну, на шість років у мене було менше віолончелі, в основному носили її батьки. А зараз уже, в принципі, не тяжко.
Сам обрав собі інструмент третьокурсник Іван, адже має незвичайну мрію зіграти хард-рок на баяні.
Треба спочатку зайнятися транспонуванням не баянного репертуару для баяну. І краще це робити для ансамблю, тому що ну, втрьох чи вдвох грати вже легше буде.
Каже, аби здійснити її, бажання замало, тому попереду кропітка праця, в чому знадобиться допомога композитора. А свій майбутній Моцарт в училищі також є.
Я їздив на конкурси в місто Харків і в місто Чернігів, де зайняв перші місця. Це дуже важко створювати те, до чого ще не було до тебе, і намагатися, щоб це було цікаво, доступно.
Викладачі кажуть, не такий вовк страшний, як його малюють, а оскільки Україна багата на таланти, головне бажання.
Ну, я би не сказав, що так зразу, коли приходить, і по ньому видно, що цей буде лауреатом, а цей буде ніким. Дуже часто буває так, що приходить, вроді ніяких надій не подає, а потім взявся, як то кажуть, за роботу, працює систематично і за три роки не можна навіть порівняти з тим, яким прийшов.
Втім, нарікають, виховати музиканта гідного великої сцени справа нелегка і недешева. Хоч навчання і безкоштовне, та вартість інструментів вимірюється тисячами доларів, а українські премії зазвичай грошовим еквівалентом не підкріплені.